Шановні колеги, одне є кадрове питання, яке не потребує включення до порядку денного. Мова йде про призначення членів Тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів судів загальної юрисдикції. Даний проект постанови вноситься всіма фракціями коаліції. Блок Петра Порошенка, фракція "Народний фронт", фракція "Самопоміч", також Радикальна партія, а також партія "Батьківщина". Шановні колеги, є, є необхідність обговорювати дане питання? Від фракцій є необхідність висловлювати позицію? Немає? Немає. Будь ласка, "Опозиційний блок", прошу. Хвилина.
Я прошу передати слово депутату Матвієнкову.
Народний депутат Матвієнков. Колеги, прошу уваги вашої.
Уважаемые коллеги, в любом варианте парламентаризм есть парламентаризм. Я понимаю, есть политичная доцільність, я понимаю, есть коалиция. Но доходить до того, что в контрольной комиссии не включать членов оппозиции, ну, наверное, это в корне неправильно и неверно. В любом варианте в мире, везде оппозиция имеет право контроля над властью. И основная функция оппозиции – контролировать власть. У вас там в комиссии достаточно людей, чтобы принимать решения, но иметь систему контроля над работой, наверное, это в корне неверно. И такой подход, в общем-то, он во многом говорит сегодня о стиле работы нашего парламента, когда действительно оппозиция существует для приезда иностранных делегаций. И говорят, вот смотрите, вот здесь у нас сидит коалиция, а вот здесь у нас сидит в углу оппозиция. Она у нас есть, она у нас сидит, она у нас, в общем-то, условно существует. Наверное, в корне неверный подход.
Хочу підкреслити, що завжди треба поважати права опозиції. Шановні колеги, я... Будь ласка, будь, будь ласка, Руслан Князевич.
Шановний пане Голово, шановні колеги, я дозволю собі дещо прокоментувати, тому що не всі в залі розуміли, про яку Т С К йдеться. Тут лунають думки про те, що йде мова про те, що наша Верховна Рада створює якусь тимчасову спеціальну комісію відповідно до Конституції і Регламенту. Мова йде про те, що Законом про відновлення довіри до суддівської влади створено спеціальний тимчасовий орган, який повинен був перевірити ті скарги, які надходили на виконання цього закону до цієї комісії, і запропонувати, скажімо, певне бачення в разі, якщо знаходили достатньо підстав Вищій раді юстиції реагувати у відповідний спосіб на ті скарги, які є в цій комісії. Проблема цієї комісії в тому, що, на превеликий жаль, парламент тільки тепер намагається доформувати її, бо вона складається з трьох основних частин: представники відповідної від суддівського співтовариства, представники Кабінету Міністрів і парламенту. Але проблема комісії сама в тому, що через півтора місяці вона закінчує свою роботу. І тому нам треба визначатися, чи ми продовжуємо її роботу, чи ми все ж таки сподіваємося, що ми повноцінно запустимо роботу,
Прошу, дайте завершити.
чи ми все ж таки запустимо повноцінну роботу Вищої ради юстиції, до якої і так комісія висновки свої подає. І без Вищої ради юстиції на перспективу ми не зможемо все рівно рухатись. Але цей крок, як тимчасовий, очевидно, треба робити, бо парламент заборгував перед суспільством. А далі вже, напевно, якщо ми долучились до такого кроку, треба продовжувати роботу цієї комісії і паралельно запрацьовувати мусить Вища рада юстиції, яка врешті-решт і реагуватиме на ті висновки, які ця Т С К напрацює. Дякую.
Дякую. Я думаю, що немає необхідності далі обговорювати. Вона внесена за рішенням коаліції. Єгор Соболєв, будь ласка, хвилину.
Друзі, в мене пропозиція побачити цих людей. Ми робимо дуже відповідальний крок. Ці люди будуть люструвати суддів. Вони мають бути кришталевими, вони мають бути ефективними, вони мають бути працьовитими. Давайте закличемо їх до зали, поговоримо з ними і далі вже будемо приймати рішення, щоб не голосувати за кота в мішку.
Дякую, пане Єгоре. Шановні колеги, від фракції Радикальної партії Олег Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, шановні громадяни України! Зараз парламент має прийняти рішення про сформування своєї частини Тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів загальної юрисдикції. Сьогодні формально ця комісія існує, в реальності вона не працює, бо там немає кворуму. П'ятеро членів комісії від парламенту не призначені. Повноваження комісії закінчуються в квітні місяці. триста подань на суддів на люстрацію лежить, у тому числі й тих суддів, які судили людей на Майдані, саджали їх по тюрмах і так далі. Тому я пропоную невідкладно проголосувати рішення обрати від Верховної Ради членів тимчасової комісії і запустити процес люстрації суддів. Бо Майдан стояв за очищення судової влади, в реальності цього очищення сьогодні не відбувається. Можливість запустити роботу комісії дозволить люструвати тих суддів, а далі прийняття нами закону нового про судоустрій дасть можливість перезавантажити судову систему. Прошу голосувати.
Шановні колеги, на ваш розгляд, на голосування вноситься постанова реєстраційний номер вісімнадцять тридцять шість. Я прошу підготуватись. Вона не потребує, оскільки є кадровою, не потребує включення до порядку денного. Вона не потребує до включення до порядку денного. Постанова Верховної Ради України про призначення членів Тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів, суддів загаль... судів загальної юрисдикції. Реєстраційний номер вісімнадцять тридцять шість, внесений фракціями коаліції. Відповідно до частини п'ятої статті четвертої Закону України "Про відновлення довіри до судової влади в Україні" Верховна Рада України постановляє призначити членами Тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів судів загальної юрисдикції таких осіб: Голуба Владислава Володимировича від фракції партії "Блок Петра Порошенка", Первомайського Олега Олексійовича від фракції політичної партії "Народний фронт", Черевко Антоніну Олександрівну від фракції політичної партії "Об'єднання "Самопоміч", Юзькову Тетяну Леонідівну від фракції Радикальної партії Олега Ляшка, Титаренка Миколу Миколайовича від політичної партії "Всеукраїнське об'єднання "Батьківщина" у фракції у Верховній Раді. Ця постанова набирає чинності з дня її прийняття. Прошу, шановні колеги, визначатись шляхом голосування щодо постанови вісімнадцять тридцять шість. Прошу голосувати за основу і в цілому. Прошу голосувати. двісті двадцять п'ять. Постанова не прийнята. В кого не спрацювала карточка? Шановні народні депутати, коли не спрацювала карточка, ну, потрібно, потрібно повертатися. Я вношу пропозицію, оскільки народний депутат не міг висловити свою позицію під час голосування, я вношу пропозицію. Увага! Сядьте на місце, увага! Увага! Вношу пропозицію щодо повернення до голосування за постанову реєстраційний номер вісімнадцять тридцять шість. Прошу визначатись шляхом голосування.
Повернулись. Я просив би народних депутатів України, сьогодні можливо робити виключення, але наголошую на тому, що треба дуже відповідально ставитись до процесу голосування. Вноситься на голосування проект постанови вісімнадцять тридцять шість, текст якої я зачитав під стенограму, за основу та в цілому. Прошу визначатись щодо голосування. вісімнадцять тридцять шість. вісімнадцять тридцять шість. Прошу визначатись щодо голосування. За основу та в цілому. двісті тридцять шість. Рішення прийнято. Постанова ухвалена.